Вітаю вас! Сьогодні я буду відповідати на ті запитання, які ви залишили в коментарях. Чим більше ви коментарів залишаєте, тим більше продвигається контент. Тому залишайте ваші коментарі, я з радістю на них буду відповідати. Олександр Кравченко питає, чи буде повернення техогляду авто. Ну, найближчим часом, особливо в умовах війни, я вважаю, що це нереальне питання. І якщо це питання і буде розглядатись, то вже після війни. Будемо вислуховувати аргументи за і будемо вислуховувати аргументи проти. Тетяна Кисельова просить розказати про законопроект номер 8172. Це законопроект, який стосується спрощення порядку використання електромобілів, розвитку зарядних станцій. Я є одним з його підписантів. Це дуже хороший законопроект, який сприятиме розвитку електромобілів в Україні. Це абсолютно правильний вектор, яким ми маємо рухатись, і ми маємо розуміти, що зменшуючи споживання палива, ми вибиваємо кормову базу у економіки Російської Федерації. Але це вже буде на майбутнє. Це на повоєнну відбудову, і поступово в Україні електромобілі витіснять звичайні ДВС або дизельні двигуни, або всякі подібні, навіть гібриди. Алла Чирак повторила своє запитання щодо підвищення зарплат депутатів, яке не відбулося. Детальніше про це у цьому відео. Чому така інформація пішла в медіа? Депутати дійсно встановили, що депутат, який знаходиться поза межами депутатського комітету, буде отримувати надбавку. Надбавку, яка була б рівна тому, що він працює в цьому комітеті. Таких депутатів насправді дуже мало, їх менше 10, але при тому всьому, ця інформація досить сильно була підхоплена медіа, начебто депутати собі підвищили зарплату. Це не відповідає дійсності. Наталі Дорошенко питає про соціальні стандарти, коли буде їхнє підняття. Ну, загалом вона накидала дуже багато запитань, але питання стосується соціальних стандартів, і коли держава буде виконувати свою соціальну функцію, яка закріплена у нашій Конституції. Це дуже важливе запитання, і держава це зможе виконати після війни, коли у нас уже постане питання не збереження державності, а розвитку нашої державності, повернення громадян, стимулювання повернення українців до України, і щоб ми якось розвивались. Тоді нам треба буде вже дуже сильно зайнятися цими соцстандартами, але це вже, на жаль, буде після війни. Галина Бакуменко Стверджує, що ми обіцяли проводити референдуми, прийняли відповідну законодавчу базу і так і не провели жодного референдуму. Звісно, питання референдумів закріплено у ряді законопроєктів, ряді законів, уже, наприклад, у законі про землю. Коли буде стояти питання щодо дозволу іноземцям купувати чи не купувати землю, ми закріпили, що це питання буде винесено на загальнонаціональний референдум. Чесно кажучи, я впевнений, що на той момент наше суспільство вже дозріє до того, щоб проголосувати за повне відкриття ринку землі та перехід нашого земельного ринку на ринкові рейки. Це, вважаю, що це дуже-дуже важливо. А тепер ми перейдемо до запитань користувача Glaurung 100. Цей користувач залишив дуже багато запитань. Будьте як він, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал, це допомагає просуванню контенту. Розпочнемо з першого питання. Коли відновиться трансляція засідань з Верховної Ради? Ми прийняли закон про медіа, який регламентує, власне, використання каналу Рада як парламентського телеканалу. Але при тому всьому зараз у нас дуже важливе безпекове питання. У випадку потрапляння ракетою російською під час засідання Верховної Ради, наша держава втратить законодавчу гілку влади. Це буде небезпечно для самої держави. Нову Верховну Раду ми переобрати у цьому сценарії не зможемо. Відповідно, з питань безпеки було прийнято рішення тимчасово призупинити трансляцію засідань у Верховній Раді України. Також користувач Glaurung 100 нагадав з ситуацію про гуманітарку в Запоріжжі, щодо якого, звісно, продовжується слідство. Я, як народний депутат України, не маю жодного права втручатись у це слідство. Тепер ми перейдемо до дуже великого коментаря, в якому Глаурунг 100 залишив аж 4 запитання. Перше питання. Чи накладе президент вето на містобудівну реформу 5655? Цей законопроект, це треба запитати у нього. Щодо цього питання та цього законопроекту було дуже багато дискусій, дуже багато різних питань. Дуже багато питань у цьому законопроекті таки було прийнято у другому читанні. Відповідно, якщо президент вирішить, що треба продовжити роботу з цим законопроектом, то я готовий цю роботу продовжити.
Друге питання у цьому коментарі – це питання окружного адміністративного суду. Він вже зазначив, що це ми вже зробили, так, ми дійсно його ліквідували, але це питання було досить тривалим, дуже довгим. Чи варто через декількох не досить свідомих, не досить хороших суддів закривати цілу інстанцію? І чи варто закривати цю судову інстанцію, тому що вона тісно була вплетена в нашу систему правосуддя? Ми таки вирішили і цю систему ліквідувати, та планується у нас, звісно, судова реформа. Це дуже важливий етап розвитку нашої держави. І в цьому етапі ми вирішили почати з ліквідації окружного адміністративного суду. Третє питання від Глауронга 100. Чи боюсь я критикувати Єрмака? Я його не боюсь, але ця людина, яка зробила дуже багато для укріплення нашої державності, особливо під час війни. Але при тому всьому я представник команди президента. Я до мозгу кісток людина президента, і я людина команди. Ми зайшли у Верховну Раду командою, і якщо я частина цього колективу, я не маю права критикувати жодну із осіб зі своєї команди. Це було б, я вважаю, неправильно. Як мінімум публічно. Не публічно, кулуарно, це вже інше діло. А публічно я повністю людина президента, відповідно, я займаю позицію, що у нас єдина команда. Більше того, в всіх ситуаціях я буду за будь-кого з членів команди заступатись. І тут же ж під питання, чи відбувається узурпація влади? Нагадаю, що президент переміг у 2019 році з результатом у 73%. Крім того, у нас був дуже позитивний результат на парламентських виборах, завдяки якому ми не потребуємо жодного формування коаліції з будь-ким, а також дуже хороший результат на місцевих виборах, відповідно до якого ми війшли у більшості обласних рад. Тому наше положення у політиці, воно обумовлено довірою виборців, і жодних законів під себе ми не робили. Відповідно, узурпацію це назвати не можна. І останнє питання. Глауронг 100 стверджує, що Гео Лерос сказав, що начебто моя мама була знайома з Зеленським. Інформація у вас хибна.
Деоланос або ж Геолерос цього не казав. Це сказав десь рік тому Андрій Богдан в інтерв'ю Гордону. Ну, Гордон там дуже, дуже якісно підготовив свого співрозмовника. Він його нормально споїв, і Андрій Богдан казав про те, що чув дзвін, не знав, де він. Він сказав, що начебто моя мама була нянею у дітей Зеленського. Це, звісно ж, неправда. Моя мама взагалі не має педагогічної освіти. Вона за освітою математик, вона була в 90-х роках підприємцем, торгувала свого часу светрами Бойс, потім торгувала дитячим одягом, а потім уже у 2000-х роках вона перейшла в компанію, яка займалася продажем поліграфічного обладнання. До Зеленського вона жодного відношення не має. Батько мій був інженером, теж жодного відношення не має. Тож, друзі, дякую вам за ті запитання, які ви залишили. Залишайте ще, буду дуже радий на них відповісти. Дякую вам за увагу. До побачення.